Марина Рибачук – жива легенда Чернівців. Так про неї говорять ті, хто колекціонує її роботи, і ті, хто вперше знайомиться з нею на вулицях Чернівців. Просто неба художниця зображає на полотні наше місто, а всі охочі не втрачають можливості побачити на власні очі, як створюється шедевр.
Когда стоишь несколько часов в городе, как-то вот чувствуешь жизненные потоки города.
Ці потоки міста дарують художниці і неочікувані зустрічі з закордонними чиновниками.
С послом Китайской Народной Республики я тут познакомилась, между прочим, да. Он был не с официальным визитом, наверное, просто приезжал посмотреть.
Дарують пленери і зустрічі з пересічними чернівчанами, які не ховають захоплені погляди, а деякі навіть і коментують.
Там, видите, скульптур как много над крышкой. Там крышка, а над крышкой много скульптур.
До такої уваги ніколи не звикнеш, розповідає художниця, але для створення справжнього живого шедевра ця енергетика просто необхідна.
Три часа такого эмоционального напряжения. Но это хорошо, в принципе, оно всегда отражается на работе. Работы видно, когда они с каким-то чувством делаются, когда ощущения должны передаваться.
Сама Марина родом із Донбасу, приїхала до Чернівців, коли їй виповнилось п'ятнадцять, тому потужно відчуває контраст у духовності і архітектурі наших міст. До Чернівців запрошує і столичних художників, аби вони теж надихнулися маленьким Парижем.
В Черновцы повезли киевских наших товарищей. Вот такая была погода солнечная. Он сказал, Черновцы – это опереточный город. Ну, это живые декорации для веселой, красивой оперетты.
Чернівці змінюються, каже Марина.
Я вот э, страдаю до сих пор за этим турецким мостом, но там говорят, что не было другого выхода. Там как-то людям надо жить и менять коммуникации, вот эту вот старину сохранить невозможно было.
Тому прагне зберегти ці декорації, хоча б на картині. Сьогодні на полотні Марини Рибачук ожив музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської.
Нужно запечатлеть Черновцы начала нашего века. В музее есть картины, написанные художниками сто лет назад. Но мы пишем то, что сейчас.
Марина традиційно бере участь у благодійних акціях і аукціонах. Розповідає, людський обов'язок – допомагати ближньому у біді.
Какая-то боль в душе, и что эти все благодійные аукционы собираются по поводу, ну, просто жизни и смерти.
Ця і ще декілька десятків картин будуть презентовані у вересні на ювілейній виставці української художниці Марини Рибачук.